За останні три-чотири тижні його подивилися люди в більш як двадцяти містах, великих і малих по всій Україні. І ще на черзі багато міст, Херсон, Одеса, вже були покази в Сумах, в Харкові, в Дніпрі, і всі покази різні. І ваш показ теж от навіє такі думки. Ви знаєте, я от, ну, наприклад, ми показували в Харкові, люди дуже е, якось вони, ну, переймаються, їм страшно, тому що війна вже біля них дуже близько. І жіночки багато плакали, такий героїчний був показ. Був показ в Дніпропетровську для однієї людини, одного глядача, це Дмитро Ярош, він запросив нас, ми переносним кінотеатром йому показали, він сказав, що навіть мене пройняло, так він сказав. Також ми показували цей фільм в Дебальцево, і воєнна частина, де відбувався показ, там було кілька бійців. Наступного дня отримала КАМАЗ наказ на відхід. Ні, наступного ми були сімнадцятого лютого, ну, навіть того ж дня. Є такий е, парабелум, пістолет. А ще з латини це має переклад «готуйся до війни». І от знаєте, для тих порада, хто не воює, для всіх нас, для переважної більшості тих, хто не воює, треба хоча б готуватися до війни, тому що ми будемо не готові. Я бажаю всім нам, вам, щоб ніколи війни не було на вашій землі, на нашій, в Києві, ніде. Але щоб її не було, треба до неї готуватися. Як ми можемо готуватися? Допомагати в боротьбі і починати з себе, боротися з негативами в собі, з якимись такими речами недостойними. І тим швидше нас стане більше, ми зможемо побудувати країну такою, якою хочемо її бачити. І перемога буде за нами.
Хочу сказати, що те, що друг Гагарін називає небо, так, в двох словах, ота вежа, на якій він ніс чергування постійно, це така залізна вежа, яку ви бачили, яка постійно знаходилася під обстрілом танків. І врешті вона зігнулася в таку дугу взагалі. Тобто, е, я не знаю, якби, до чого їх взагалі можна прирівняти, знаходячись на величезній висоті, коли ти в такому гніздечку залізному знаходишся, яке з усіх сторін прострілюється. Тому я, наприклад, дуже радий, що ми з тобою зустрілися, що ти живий, здоровий, тобто дякую тобі.
Стосовно фільму, зараз цей фільм тільки почав своє життя, і його доля великою мірою залежить від глядачів. Глядачі голосують, чи буде цей фільм іти в кінотеатрах, чи якийсь інший. От зараз тут повний зал. Якщо протягом всіх наступних днів, що він буде йти, там чотири-п'ять днів, тут буде такий самий повний зал, його будуть показувати ще і ще і ще, і в усіх кінотеатрах. Бо глядач голосує, які фільми насправді треба показувати. Ось, зараз цей фільм ми перекладаємо на, переклали вже на англійську мову і розіслали його вже на двісті міжнародних фестивалів. За допомогою того, що ми його катаємо по Україні, ми збираємо невеликі кошти, які в кожному кінотеатрі отак от е, лишають глядачі доброчинні внески, там кошик на виході поставимо. І завдяки цим фільмам ми даємо йому подальшу долю цьому фільму. Ми його рухаємо вперед, тобто возимо його зараз не лише по Україні, зробили назву йому англійською The Ukrainians, українці він називається. І от люди в усьому світі, вони дивляться зараз на от такий образ українців. Це не гастарбайтери, не заробітчани, не якісь там знедолені, замучені люди. Це борці за свою свободу. І ми хочемо, щоб вони саме так уявляли українців. Коли вони зустрінуть українця, вони повинні знати, що ось за його спиною хто стоїть. Ем, наприклад, що найважливіше ще я виніс з співпраці, не знаю, співіснування в цьому братстві, яке є на фронті, це те, що мужність, можливо, це можливість і бажання пожертвувати собою, всім, що у тебе є, і собою самим заради свого ближнього. Ось. З цією думкою я звертаюся і до вас, я хочу, щоб ви це відчули теж. І, і тоді ми зможемо перемогти. Тобто, якщо кожен з нас буде один за одного горою, і неважливо, це на фронті, де хлопці стоять з автоматами, чи тут, коли вони вертаються в цивільне життя, вони не повинні бачити те, проти чого вони борються. Не повинні бачити цих набуханих людей, які валяються на вулиці чи ходять поміж інших. Не повинні бачити цих всіх недопалків під ногами. Життя повинно стати красивіше, воно стане завдяки вам. Розумієте, треба вбити цього жлоба в собі, перш за все. Нам кожному вбити цього жлоба в собі. І тоді буде перемога, бо це інакше боротьба з тінню. Ми там боремося з кимось абстрактним, вертаємося сюди і бачимо дуже конкретного ворога, який вже сьогодні загиджує е, цю країну. Ось, давайте поборемо це, переможемо в цьому і зробимо дійсно нашу країну красивою. Красивою, щоб вона виглядала вся як красивий сад. Дякую вам дуже. Слава Україні!